От і підійшов сезон до завершення, настав час перетоплювати стару суш, яку вже почала їсти міль, як ми бачимо. Також в неї є стара суш, чорна, рійниць суш, яка вже також міль почала їсти. У нас кількість сімей вже перебільшила 60 сімей, тому ми задумались над іншою воскотопкою. Є у нас воскотопка ось така на 30 літрів, але тут по часу дуже багато займає часу, щоб перетопити всю суш. У нас вже зібралось більше 400 рамочок, які потрібно перетопити. Тому ми вирішили і придбали собі ось таку красу. Це воскотопка парова від парогенератора. Ось так вона виглядає з усіх сторін. Довжина воскотопки 1 метр. Все зроблено з нержавійки, все дуже-дуже добре, якісно зроблено. Виробник ABB 100, Дергачі. Купували в інтернет-магазині vulyk.net. Кому цікаво, замовляйте.